Коли я буду навіть сивою,і життя моє піде мрякою,а для тебе буду красивою,а для когось, може, й ніякою,а для когось лихою, впертою,ще для когось відьмою, коброю.А між іншим, якщо відверто, то була я й дурною, і доброю, безборонною, несинхронною ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками й галактиками. І не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила,забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум: люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля, написала б я крізь курсивами: Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.